Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Росіяни з території Білорусі вели систематичний обстріл України ракетним озброєнням і доволі часто у ролі пускового району визначався аеродром Зябровка під Гомелем. Тепер цей аеродром використовується для атак на Польщу та є перевалочною базою всіх диверсійних груп росіян, пише телеграм-канал «Польський вісник». Завдяки мешканцям населеного пункту Зябровка, який знаходиться впритул до аеродрому, це верифіковано та доведено. Зокрема, один з місцевих жителів зняв старт ракет, вильоти транспортних літаків, а місцеве видання «Флагшток» локалізувало місце старту. Потрапляння у кадр декількох характерних об'єктів дозволило локалізувати місце та задокументувати, що для пусків ракет використовується саме аеродром Зябровка, а всі літаки Іл-76, які взлітали, скидали десант поблизу Польщі, звідки диверсійні групи пробували прорвати кордон. І от терпіння поляків прийшло до кінця. Сьогодні на аеродромі паніка. Як пишуть обізнані джерела, удару зазнали ангари із озброєнням до систем ППО, які стояли позаду аеродрому. Вчора аналогічні хлопки лунали в Гомелі, Бресті та Лунінці, Ліді. Очевидно, що терпіння невідомих добровольців закінчилось. За даними білоруських партизан, на аеродромі Ліда під час загрузки Іл-76 особовим складом пролунав вибух, повідомляють про мінімум 48 загиблих росіян. Зазначається, що невідомий об'єкт влучив прямо у літак. Ще один транспортний Іл-76 збили поблизу Городно невідомі системи ППО. В той же час світ має посилити санкції проти Росії, надати Україні ракети дальнього радіусу дії після масованої атаки РФ по Україні 2 січня, вважає міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Пряма мова Сікорського: ми повинні відповісти на останню атаку по Україні мовою, яку розуміє Путін. Він закликав посилити санкції проти РФ, щоб Москва не могла створювати нову зброю з контрабандних компонентів, а також надати Києву ракети дальнього радіусу дії, які дозволяють Україні знищити пускові майданчики і командні центри. Раніше словацька президентка Зузана Чапутова, коментуючи масовану ракетну атаку РФ 2 січня, наголосила на важливості допомоги Україні в її захисті від російської агресії. Зранку 2 січня Росія масово атакувала ракетами Україну. У Києві зафіксовано падіння уламків ракет у Печерському, Оболонському, Голосіївському та Святошинському районах. Також є влучання у Харкові. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний повідомив, що росіяни запустили по Україні 99 ракет різних типів, з них 72 вдалося знищити. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після масованої ракетної атаки РФ чекає на реакцію та рішучі заходи західних країн. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.